Сьогодні в Сільпо, супер понеділок, тільки сьогодні, 22.09, супер пропозиція на всю каву, мелену, сублімовану 1 плюс 1. Дивіться, навіть оцю 3 в одному. Можете брати навіть акційну упаковку, і друга вам буде в подарунок за меншою ціною. От, наприклад, оця Нікола йде 299 гривень, другу ви берете в подарунок. Або ось, наприклад, МакКофі 209 гривень, другий в подарунок. Ви можете взяти, от, наприклад, МакКофі і ось оцей Несквік. І тоді вам буде в подарунок іти та, що за меншою ціною. Ось така Якобс Гранат Голд 199 гривень. Берете другу в подарунок, платите за дві, ну зрозуміло, 199. Навіть якщо ви берете акційні пропозиції, ось, до прикладу, Амбасадор 209 гривень, друга вам буде йти в подарунок. Оцей Якобс Гранат Голд 200 грам, 629 зараз в акції, другий також йде в подарунок. Акційних пропозицій багато і також 1 плюс 1, будь ласка, на всю каву. Тільки сьогодні супер понеділок у всіх магазинах Сільпо по всій території України 22.09.